Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ми з вами повертаємось до шоу. І не просто шоу, а до легендарних шоу. Але перед тим, як ми почнемо це відео, я хочу вам всім нагадати, що в описі під цим відео ви знайдете той во штучки, куди ви зможете мені задонатити, я це називаю реквізити. Ну, а також посилання на мої соціальні мережі: Інстаграм, Телеграм, там я частенько виходжу в історії, щось вам цікавеньке розповідаю, і, в принципі, якщо вам цікаво, то, звісно ж, підписуйтесь. А сьогодні ми говоримо про Світ навиворіт. Світ навиворіт – це проєкт, який створив мільйон мемів. Шоу, яке показало нам найцікавіші країни світу. Шоу, яке без прикрас розказувало нам про різні культури, та шоу, яке дійсно показує рівень. Світ навиворіт – це один з небагатьох проєктів, який я дійсно можу назвати вартим світового рівня. І, звісно, найголовнішою зірочкою цього шоу у нас є Дмитро Комаров. І саме через нього шоу отримало таку популярність. Але, звісно, це особисто моя думка. Так як він є головною зірочкою, то і сценаристом, режисером, актором, ведучим і просто прекрасною людинкою виступив один він сам, розумієте?
Genius, billionaire, playboy, philanthropist.
Але давайте про все по порядку. Сьогодні ми з вами поговоримо про історію створення шоу, про його крієйторів, найголовніших ідейників, про команду та навіть про ваші улюблені меми. Світ навиворіт з Дмитром Комаровим – українська телепрограма про подорожі до різних країн світу. Але концепція цього проєкту дещо відрізняється від інших. Чому ж? Ну тому що якщо в інших проєктах по типу Антона Птушкіна чи, господи прости, Орел і Решка, ми виділяємо одну країну на один випуск. Дмитро Комаров підійшов до цього питання набагато більш детальніше, і на цілу країну у нас є цілий сезон. Тобто від 7 випусків і до 10, 11, 12 і навіть більше. Ми дуже детально дізнаємося про країну, а саме про її деталі не найкращі, про те, що кожен з нас хотів би приховати, тобто про зворотній бік кожної країни цього світу. Це авторський проєкт журналіста та мандрівника Дмитра Комарова. Проєкт стартував на каналі 1+1 аж в далекому 2010 році і одразу знайшов своїх шанувальників. Як я вже й сказала, концепція шоу полягає у тому, щоб показати цікаві місця, які не бачать туристи. Саме звідси ми і маємо таку цікаву назву «Світ навиворіт». За 13 років існування програми автори встигли відзняти 14 сезонів. І за ці 14 сезонів вони встигли побувати у Індії, Африці, Японії, Китаї, Пакистані, Колумбії та у багатьох інших цікавих країнах. І знаєте, чим вони тільки там не займались?
Oh, shit.
Друзья, удар в мозг!
Это тяжело с чем-то сравнить. Такое ощущение, что твой мозг пронизывает электроток. Короткое замыкание внутри черепной коробки.
Але не дивлячись на всі рекорди, які поставила програма, не дивлячись на величезні рейтинги та кількість сезонів і, звісно ж, матеріалу, який відзнімають, команда складається всього з двох людей. І саме за це ми це шоу любимо, адже воно залишається автентичним та суперлокальним. Ми бачимо двох трушних мандрівників, які долають купу перешкод, які займаються суперцікавими речами, і все це виглядає супер і супер цікаво саме завдяки тому, що воно є дуже і дуже, знаєте, таким простим і рідним. Немає ніякої награності.
Вибач.
Немає ніяких сценаріїв.
Давай.
Есть страны? Нет стран.
Немає ніякої команди, яка могла б допомогти і так далі. Саме за це і я особисто обожнюю «Світ навиворіт» і подивилась абсолютно всі сезони цього шоу. Так, вам не почулось. Проєкт «Світ навиворіт» знімає всього дві людини – Дмитро Комаров та його оператор Олександр Дмитрієв. Напевно, саме через це в Тіктоці ці двоє відомі як Біба і Боба, звісно ж, тільки в позитивному ключі. Звісно ж, я вважаю, ми не маємо права оминути найкраще у цьому шоу, і це зачіска у перших сезонах Дмитра Комарова. Я не знаю, я вважаю, що ця зачіска достойна окремого місця у моєму відео, тому що вона була просто шикарна. Я взагалі не здивуюсь, якщо чесно, якщо, ну, типу, Олег Вінник надихався цією зачіскою. Насправді, я не мала про неї говорити, але ну ви дуже в мене просили розповісти про неї, тому ось, ловіть, моментик найкращий у цьому відео, я впевнена. Взагалі, Дмитро Комаров видавав багато смішних моментів і мемів, і це ще одна вагома причина, чому ми любимо «Світ навиворіт». Воно живе, без сценарію. До речі, так, це факт. Сам Дмитро Комаров неодноразово заявляв про те, що сценарію як такого не існує. Відсутність заздалегідь прописаних сценаріїв – головна особливість взагалі-то. Багато тем з'являється експромтом, вже у процесі зйомок. Тобто десь їдуть, бачать щось цікаве і біжать знімати. Це робить програму максимально живою та реалістичною. І, до речі, саме на це робив ставку сам ведучий Дмитро Комаров. Як я вже й сказала, майже за всі процеси створення відповідає сам Дмитро. Ідея для шоу також з'явилась саме в нього, і саме він бігав по всім ТВ-каналам і бив у рупор, намагаючись вибити ефірний час для проєкту. Ви будете здивовані, але Комаров і до початку проєкту був заядлим мандрівником. І до того, як почалась програма «Світ навиворіт», він встиг відвідати близько 20 країн. До цього він мандрівнував за свій рахунок, тобто фотографував, писав якісь журнальчики, тому що він був журналістом, як не дивно, і робив фотовиставки. Ідея для створення «Світу навиворіт» з'явилась у 2008 році під час мандрівки до Південно-Східної Азії. Тоді Дмитро потрапив у обвал, і йому довелось разом з місцевими жителями Просто топати ось так. Ось так, <laughs> кудись топати. І саме тоді він зрозумів, що, ну, блін, просто диктофона і фото тут недостатньо. Потрібна відеозйомка.
Тут съемка видео запрещена. Камеру вырубай.
Журналістом Дмитро був, так, але ось досвіду на ТВ у нього взагалі не було. І він ні з ким не був незнайомий, в принципі, на ТВ. І я вважаю, що саме такі люди, як Дмитро, створюють найкращий продукт, адже він, знаєте, не загаджений ось цим ТВ. У нього немає наміру зробити круте ТВ-шоу. Він просто хотів зробити крутий продукт, і у нього, до речі, це вийшло. Адже він робив його максимально живим, він робив його без сценарію, і найкрутіше те, що він робив його майже повністю сам.
Просто в соло. Просто в соло.
У свою першу мандрівку до Камбоджа Комаров взагалі-то поїхав за свій рахунок. Ось такі money-money були вложення. І коли він повернувся додому, він взагалі-то сподівався, що ну його більше не будуть трогати. І на цьому він свою роботу зробив. Але не тут то було. Йому сказали: ну що ж, хлопчик, монтуй і показуй, що ти вмієш. Тоді Дмитро разом з Віталієм Наришкіним самостійно змонтували 300 годин проєкту. І ось у нас з'явився він. Перший сезон «Світу навиворіт» у Камбоджа. Перший сезон був далеко не ідеальним. Ми відчували невпевненість Дмитра. Та й легендарного оператора Сані тоді ще не було. Оператором у першому сезоні виступив Андрій Бахтіяров, а ось Дмитрієв приєднався до проєкту вже у другій мандрівці у Індію. Саме з того часу команда, в принципі, незмінна. Уже 11 років. Більше. 13, чому я 11 сказала, не знаю. До речі, у своїх ранніх інтерв'ю Дмитро Комаров взагалі-то обіцяв нам поїхати і в Європу, і, господи, прости, до Росії. Ну, звісно, до сусідушки він наш вже не поїде, тільки якщо в БНР, вільну БНР. Ну, а Європі ми його чекаємо, тому що все ж таки він більше мандрував азійськими країнами, і ось в останніх сезонах це вже була Латинська Америка, все таке. А ось Європи досі не було. Тому сподіваємось, що після повномасштабного вторгнення, а точніше його закінчення, ми побачимо сезони Дмитра і у Європі. Світ навиворіт запам'ятався багатьом саме через екстремальність поїздок Комарова. Саме вони робили йому рейтинги. Комаров не боїться абсолютно нічого. Він жив з аборигенами, тусив з ними і курив якісь трави. You know what I mean? Це дуже дивно, але він молодець. У В'єтнамі та Китаї Дмитро жив з місцевими жителями у селах, харчувався їхньою кухнею, пробував на собі різні обряди, традиції, їздив до справжніх японських мафіозі. Давав себе кусати зміям і ловив пацюків разом з дівчатами у В'єтнамі найдревнішої професії.
І знаєте, це маленька частина того, що ви взагалі можете побачити його в проєкті, адже абсолютно кожна серія кожного сезону наповнена чимось взагалі таким цікавим і прикольним. Особисто я передивилася сезони у Японії і Китаї як мінімум двічі, тому що кожен раз, передивляючись, я знаходила якісь нові деталі, нову інформацію. І я вважаю, що саме це робить найкращим взагалі це шоу, тому що стільки інформації, що за один перегляд ти її не перевариш. Не можна забувати і про те, що Комаров просуває українську культуру. Розповідає місцевим жителям про нашу неньку, показує наш національний одяг, годує всіх салом і поє горілкою. Ну хіба то не є файно? Як я вже сказала, за 14 років таких мандрівок небезпеки було дуже і дуже багато. І, звісно, кожну цю небезпеку Дмитро долає разом зі своїм оператором. Історій таких дуже багато, але були і дійсно страшні. Я на межі, знаєте, прямо життя і смерті. І саме про це я вирішила вам розповісти. Дев'ятий сезон «Путівка до Японії» став одним з найскладніших сезонів для Дмитра та його оператора. Японія дуже закрита країна, і сам Дмитро жалівся, що ну дуже важко було отримати згоду на зйомку будь-де. Адже Дмитро показував не просто якісь туристичні місця, а справжні мінуси країни з майбутнього. Тому, звісно, ніхто особливо й не хотів йому давати право знімати щось там. Там і про індустрію для дорослих, і про самовипили, і навіть про мафію. Ось саме про це ми з вами зараз і поговоримо, адже вперше за історію шоу Дмитро потрапив у проблему такого масштабу. Майже всі зйомки японської мафії, тобто якудза, відбувались закрито, на приховані камери, що вже було максимально проблемно. Але одного разу Дмитро познайомився з якудза, які запросили його потусити з ними. І знаєте, начебто все було окей, здавалось всім нам. Але Дмитро був би не Дмитром, якби не вчудив щось. Ну, знаєте, звичайний день, коли ти тусуєшся з якудза, всі ми такими були. Але ось у якудза, як і у всіх інших японців, є дуже багато своїх локальних правил. І якщо ти з ними не знайомий, то краще взагалі-то нічого не робити і бути максимально обережним. Але Дмитро на секундочку втратив, знаєте, свій маленький чемоданчик з обережністю. І на спільному фото, коли вони його робили, він доторкнувся до жінки якудза. Якщо хтось не знає, то торкати жінки якудза дуже і дуже не рекомендується, тому що є наслідки, і наслідки ці вам дуже не сподобаються. Я сподіваюся, що не варто пояснювати, що робить одна з найнебезпечніших мафій у світі з людьми, які порушують їх правила. Я не знаю, що врятувало Дмитра, але, слава Богу, ця історія закінчилась позитивно і, напевно, вперше в історії якудза вибачили йому і нічого не зробили. Але будьте впевнені, що якби там не було камер, Все так радужно не обійшлось би. Звісно, не забуваємо, що Дмитро іноземець, і за іноземця більш жорстоке покарання, і все таке. Але факт залишається фактом. Ця ситуація була дуже небезпечною, і Дмитро буквально був за крок до трагедії. У восьмому сезоні під час мандрівки до Непалу Дмитро разом зі своїм оператором вирішили підкорити вершину справжньої гори. Не якогось там Евереста, а трошечки нижчої гори Island Peak. Але це також дуже небезпечна і висока гора. Взагалі-то це одна з найнебезпечніших мандрівок за всю історію шоу. Погода була жахлива, вітер буквально зносив з ніг. Дмитро та Олександр жахливо себе почували. На деяких точках були величезні тріщини льоду. Це було дуже і дуже небезпечна мандрівка. І, до речі, Дмитро в одному з інтерв'ю розповідав, що після того, як вони піднялись, на наступний день один з японських альпіністів все ж таки загинув на тій же дорозі, де були вони. З хороших новин. На цій горі тепер наш прапор. Вау! І це дуже класно. Дякуємо Дмитру за те, що він встановив там наш український прапор. Ну, хоч щось позитивне, знаєте, після інформації про те, що там альпініст загинув. До речі, на одному з інтерв'ю Дмитро ділився тим, що мріє все ж таки підкорити Еверест. Тому, хто його знає, можливо, колись ми побачимо і таке. Під час мандрівки до Латинської Америки Дмитра не раз закидували камінцями місцеві жителі. Розумієте, місцеві жителі Латинської Америки – це не позитивні азіати. Вони були дуже проти зйомок, і дуже часто саме у Латинській Америці Дмитро потрапляв у страшні і небезпечні ситуації. Якщо ви бажаєте подивитись, то просто вмикайте абсолютно весь сезон. Там в кожній серії відбувається якийсь треш. Взагалі, я б сказала, що абсолютно кожна поїздка Дмитра є дуже небезпечною, тому що він один з тих ведучих, який не боїться спробувати м'ясо змії, якусь ящірку, побігти кудись, щось там зламати, впасти, перекотитись, вилізти на якесь височезне дерево і так далі. Видно, що Дмитро дійсно просто дуже горить своєю працею, і, ну, я вважаю, що це дуже класно. І, звісно, напевно, найбільш відомою ситуацією є подія, що відбулась під час мандрівки до Непалу. У 2016 році сталася дуже страшна трагедія, і це була авіакатастрофа. Тоді ще ніхто не знав, що на цьому літаку Дмитро мав летіти до королівства Мустанг. Але там була така історія, що буквально за день чи за два до поїздки вони зустрілися зі своїм другом, який вмовив їх поїхати на машині, не сідати на літак. Але розумієте, сісти на літак – це буквально 15 хвилин, і вони були б на місці. А ось путівка на джипу, на машині – це було набагато довше, це було більше доби, це було набагато небезпечніше, але все одно Дмитра була якась чуйка, як він сказав, і вони вирішили поїхати на джипі. І ось буквально через там декілька годин, як вони виїхали, вони дізнались про цю авіакатастрофу. Здається, на борту ніхто не вижив. На літаку дешевше і швидше, як говорив сам Дмитро. На джипі дорожче і нелогічно, але я в останній момент чомусь обрав джип.
В цьому сезоні ви зможете ознайомитись із сюжетом про те, як вони шукали уламки від цього літака. Цілих 2 дні Дмитро та Олександр шукали уламки цього літака, і, до речі, сюжет дійсно супер цікавий, тому я рекомендую обов'язково подивитись, якщо ви ще не бачили цих серій, це сезон 2016 рік, Непал. Обов'язково дивіться. Круто є те, що ми з Дмитром говоримо про весь світ, але не забувайте і про те, що Дмитро говорив і про Україну. У нього є цілий окремий проєкт, який був відзнятий до повномасштабного вторгнення, де він розповідав про нашу неньку. Там є 6 епізодів, програмка називається «Мандруй з Україною». І Дмитро там показав всю красу нашої України. Тому, якщо ви раптом не бачили, то я раджу обов'язково всім подивитись, тому що це дуже і дуже цікавий сюжет. До того ж, давайте згадаємо його рекорд, коли Дмитро і його команда всього за 4 дні облетіли на малесенькому літачку всі області України, окрім окупованих на той момент областей. Чим же ж займається Дмитро зараз? Звісно, сезони іноземні він вже не знімає, тому що війна вносить свої корективи всюди. І я вирішила, що, звісно ж, я маю окремо поговорити про новий проєкт Дмитра, який називається «Рік» і який розповідає нам про реалії нашої країни. Цілий рік Дмитро знімав два сюжети довгих про теперішні події. Там все показано без прикрас, все показано, як воно є, і я вважаю, що обов'язково кожному свідомому українцю, кожному свідомому громадянину треба подивитись там дві коротеньких серії, обов'язково подивіться цей документальний фільм. Він дуже і дуже багато на що відкриває нам очі, тому я, звісно ж, рекомендую. Взагалі, моє ставлення до світу навиворіт, воно дуже і дуже просте. Я обожнюю це шоу. Я дійсно передивилась всі сезони, і я дійсно вважаю, що світ навиворіт – це, знаєте, таке собі чудо нашого ТВ, тому що стільки років воно на ТВ, і воно не встигло зіпсуватись, воно не внесло ніяких сценаріїв, не з'явилось ніякого ТВшного цього лоску. І саме в цьому все чудо цього проєкту, тому що він залишається супер щирим, він залишається супер цікавим і невидуманим. Це, ну знову, це один з найкращих проєктів на нашому ТВ. Тому, звісно ж, я не могла на своєму каналі пропустити світ навиворіт. Я обов'язково мала би про нього поговорити. Ну що ж, з вами була Cozylina. Залишайте свої коментарі, підтримуйте мій канал лайком, коментарем. Да, 2 коментарі, можна 3, можна 4. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Також не забуваємо про те, що я залишаю вам посилання на реквізити, де ви зможете підтримати мене. Там і Buy me a Coffee, і карточки, і все таке. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina і дивіться український контент. Па-па!